Привітики, мої дорогесенькі! Сьогодні у нас дуже такий файний розклад, який має назву, яким буде для вас грудень. Все, що Всесвіт і простір хоче сказати для вас. Побачимо. Грудень. Отож, що я можу сказати, зайчики мої? Загадуйте, будь ласка, буде сьогодні дві позиції. Давайте я сформую вам, щоб ви могли вибрати. Перша, друга. Щоб легше було вибирати, тому дивіться. Також особистий розклад ви можете замовити. Номер телефону я залишаю в описанні під відео. Також хочу вам сказати, що запускається квантова сесія, онлайн-сесія, яка допомагає перейти на новий рівень вашого життя і будувати нову реальність. Регенерація ДНК, вихід із різних донорських програм. І повірте, це дуже крутий шанс почати життя з чистого листа. Отож, якщо вам цікаво, все в описанні під відео я залишу інформацію. Також ви можете бачити рекламку коротеньких шортс відео. Поїхали. Перша позиція. Яким грудень буде для вас? Давайте подивимося, яким грудень буде для вас. Я не буду дивитися основні події, там туди-сюди. Я буду дивитися все загально. Все, що мені покажуть, я вам все скажу. І ми будемо знати. На фоні в мене моя кіця зі мною. Вона муркає, можете чути. Та допомагає мені розкладати таро для вас. І так, дві так дві. Ну що, одинички, готові? Давайте подивимося, В коментарях, до речі, можете зазначити своє ім'я і дату народження повну. І ми з вами більше будемо енергетично контактувати. І так, що мені тут покажуть для вас під номером 1? Слухайте, воно так засвічує, я трішечки поправлю, щоб можна було краще бачити, да? Що у нас тут? У нас карма закривається, перша позиція. Закриття карми однозначно, однозначно. Вихід на новий рівень. Дається шанс стати бізнес-вумен. Дається шанс почати життя спочатку, яким чином? Полюбити себе. Слухайте, тут мені кажуть, що ви будете надихатися, і грудень для вас буде значимим тим, що всі старі програми відживають, і ніби ви виходите на новий рівень. Що це за новий рівень такий, да? Побудування чогось нового. У ваших ніг на колінах будуть ті, хто в вас не вірив. Що тут ще? Давайте подивимося, що тут ще. Що тут ще для вас? Перша позиція. Ой. Ну, слухайте, ну, хочу сказати, що партнерство. Зараз ми подивимося, якого роду партнерство. Світове партнерство. Любов. Грудень. Зустріч з коханою людиною. Любов мені показують. Ще. Чим буде значимий грудень для першої позиції? Покажіть, будь ласка. Хочеться сказати, що ви приймете рішення розрушити повністю холод, який був у вашому серці. Ви приймете рішення зупинити цей от зв'язок з минулим. Зв'язок з минулим. І що, до чого це веде? До чого це веде? Побачити свою силу. Просто із-за того, що ви жили, знову ж таки, да, туз пентаклей, із-за того, що ви жили, ви не бачили свої сили, ви боролися постійно з життям, з обставинами, та, і не могли взяти оцей шанс нарешті, почати нове життя і, хочеться сказати, покритися золотом. Не знаю, чому покритися золотом, значить покритися золотом. Також мені кажуть, що ви дуже довгий час не бачили своїх привілеїв чи що, своєї сили, своє вміння, да, яка ви свої цінності, не любили себе, не признавали себе, постійно жили більш, знаєте, як, да, ви більше звертали увагу на розрухи і більше звертали увагу на те, що у вас є хренового. Ну, апріорі не думали про те, що у вас є прекрасного. Да, дійсно досвід. Тут мені показують, що тут досвід такий у вас був, і саме цим досвідом ви жили. Давайте ще запитаємо енергія, основна енергія грудня, яка буде у вас. Ну, вихід із оцього такого стану негативів, да, минулого, тоді, коли, ну як негативи, ну зайчики, ну тут не то, що негативи, тут, виходить, ваш взор, ваше бачення було тільки на тому, що ви завжди отримували негативний досвід в стосунках, да, в наповненні серця, біль, переживання, страхи. От, ну, чогось мені отак показує. Чекайте, випущу кіцьку, бо вона в мене тут бушує. Виходь. Виходь. Так, повертаюся. А тут кажуть, що у вас і партнерство буде, да, і хочеться сказати, що знайомство. Давайте ми уточнимо, да, цей момент. Перша позиція знайомства буде однозначно. Вам дається шанс на знайомство, спілкування. Ви боялися, що ваше серце, що ваше розбите серце ніколи не восстановиться, да, і не буде той чоловік поістинно духовним, такий, який розвивається, такий, який працює над собою, да, такий істинно ваш, він не прийде. Вам здавалося, що ви по кругу одну ту саму ситуацію будете пропрацьовувати, да, як, в принципі, і було у вас до теперішнього часу. А тут кажуть, що ні, відкривається тобі нова дорога. Таке враження, ніби ти вивільняєш себе з полону кармічного, тут кармічний мужчина, да, бо ще думки були, ще крали, він міг красти вашу енергію, бо ви віддавали. Тут ви отримуєте свою силу. І це буде зимою, погляньте. Все, дивіться, карта закривається. А це означає, що це вся інформація, яку ви повинні знати на теперішній час щодо вашого першого місяця зими. А глибше подивимося чуть-чуть пізніше. Я підготувала гарні розклади, гарні теми. Я думаю, що вам буде цікаво.
Пишіть, да буде так в коментарях. Нехай програється найкращим чином, екологічно чисте для вас. І нехай буде для вас щастя. Я вам це щиро бажаю, тому що кожна із нас заслуговує на щастя. Ми прийшли в це життя бути щасливими, правда? Давайте дивитися далі. Так, що тут у нас? Давайте дивитися далі. Позиція номер 2. Грудень для вас. Друга позиція. Грудень для вас. Нехай теж буде дві. Ну що, поїхали, дивимось. Двоєчки. Грудень для вас. Ух ти. Ну, тут кажуть, що те, що ви так довго сильно чекали, нарешті созріли. Нарешті дочекаєтесь. Тут буде проявлено певне рішення. Чесно кажучи, різкі, різкі рухи будуть. Да? Це може стосуватися вашої сім'ї або може стосуватися минулих стосунків, до речі. Давайте я це уточню. Питання. Якісь рівнощі, да? І ревнощі, і якісь будуть претензії. Грудень, хтось завагітніє, до речі. І це теж буде таким, знаєте, ніби ви могли не чекати цього. Багато, ну, так як мене дивляться не одна людина, не персональний розклад, тому от такий от варіант. Ви знаєте, тут мрія збувається ваша якась, вихід із хворого якогось такого стану, да, залежності від якогось чоловіка, залежності від якоїсь ситуації. Мені кажуть, що ви виходите з цього. Да, повноцінно виходите. І ще хочу сказати, що тут вам допомагає рід.
Вам тут допомагає рід, вам тут допомагають друзі, нові знайомства, грудень, грудень, однозначно. І тут також кажуть, що пропрацювання з татом, в кого тут були моменти. І ще все ж таки кармічний момент. Карма. Карма з татом може пропрацюватися дуже гарно. А ще карма в робочий аспект. Вам можуть допомогу надати якийсь мужчина, і у вас може тут бізнес, да, от бути якийсь такий момент. Також по другій позиції грудень, дивіться, будете відслідковувати, а мужчина запропонує руку і серце, вибере вас і зрозуміє, що ви головна, да, і захоче працювати над стосунками. Ще що тут може у нас бути? Ну да, тут визнання вас коханої і визнання вас коханої, і що без вас не можуть. Рідна душа. Да, тут може бути якийсь подарунок. Слухайте, ну я вам так скажу, не ведіться, не ведіться. І не вступайте в боротьбу якусь, бо буде розчарування. І не віддавайте свою енергію, будь ласка. Якщо приходить чоловік з минулого, подивіться, наскільки він, як він себе веде. Тому що мені показують, що він ще жадіна і він не зможе вам дати те, що ви заслуговуєте. Він може признати, що у нього є почуття, але перспективи я не бачу. Грудень. Це такий урок для вас має бути, я правильно розумію? Да. Або ви, дивіться, шестерка і дев'ятка перевернуті, да? Або ви в переможця виходите, або вас знову ущемляють і ви йдете по колу далі пропрацьовувати свої певні моменти, кармічні, не кармічні, але уроки повинні пройти. Грудень такий для вас значимий, тому що зміни все ж таки повинні запуститися, і ви повинні якось попрацювати над собою. Ще що тут? Дивіться, тут виходить рід і каже вам, дивись, ти повинна, повинен зрозуміти, чого ти хочеш, тому що в твоїй голові дуже багато всякого різного лайна, вибачте, що я так кажу грубо, але вже як є. З чим ти борешся, постійно якась внутрішня боротьба і каша, каша, каша. Хочеться вже, щоб ти в своєму віці зрозуміла, чого, або зрозумів, чого ти хочеш насправді, і перестань боротися з зовнішніми обставинами, створюй свої обставини сам, сама. Рід за тебе, за тебе рід, і тут прям допомога є. Перестань боротися, перестань боротися, бо не зрозуміло, за що ти борешся, і з чим, і з ким. Що це за ілюзії? Покажіть, будь ласка.
Ну, що карма пройдена? Ні. У вас по двоєчці карма не пройдена. Дар ваш ще не відкритий, тому що ви застрягли. Ви застрягли, у вас дуже багато ще низької вібрації. Для того, щоб вийти із низької вібрації, вам потрібно включити любов до того чоловіка, який у вас був, боль, да? Там боль була. Він далеко знаходиться від вас. Чоловік, якого ви дійсно любили, він може бути творча особистість. Да, тут любов була, зустрічі. Кармічний мужчина. Але такий рідний, знаєте, рідна душа. Можливо, ви працювали разом. От. Він спас вас. Кажуть, що він вас спас, тому що саме завдяки ньому у вас відкрилося бачення, хто ви, ваша цінність, фінансовий канал, цінність, все почало відкриватися. Кармічний мужчина. До нього треба любов і відпустити весь негатив. Разом, ви не разом. Ви не чуєте, і за того, ви не чуєте один одного, і за того у вас йде ця боротьба, да? Немає прийняття ситуації. Тобто тут треба пропрацювати свою карму. І чому так? Тому що це урок. І все повинно бути по справедливості. Ти подарунок свій отримаєш тоді, коли приймеш правильне рішення піти в пропрацювання і понять, хто ти, вчитися, вийти з минулого. І повір, твій мужчина буде з тобою. В грудні запускаються величезні процеси проработки, виходу на нові вібрації, на нову реальність, на нове існування вашої душі. Да, однозначно. Дуже багато ілюзій, які кажуть, що ти не знаєш, що ти хочеш. Всередині тебе повинні поєднатися чоловіче і жіноче. Всередині тебе. І тільки тоді в тебе зможуть скластися якісь стосунки. Неважливо, чи це чоловік і жінка, і неважливо, чи це робочий аспект. Поки внутрішньо в тебе йде боротьба чоловічого і жіночого, ну, сорі, так не буде. І для того, щоб створити щось таке максимально якісне, тут і робота, і стосунки, знову ж таки, да, повертаємося. Що тобі потрібно зробити? Запитати себе, а чого я хочу, і що істинно моє, що мої, відкріпити зі свого мозку лишні думки, лишні надії, сподівання, лишні ці ілюзії свої, та, які самі собі набудували, всякі лишні судження про когось, про щось, про ситуації, які відбувалися в вашому житті, ваш минулий досвід, йому треба подякувати, його треба відпустити, рухатись далі. Тобто розумієте, наскільки у вас глобальні пропрацювання починаються в грудні. Давайте ми запитаємо тоді, Для чого це? Для чого ці глобальні пропрацювання? Для чого? Для того, щоб у вас сім'я була. Для того, щоб вас вивели на новий рівень, розумієте? Для того, щоб ви нарешті, <clears throat> шестерка кубків, да? Щоб нарешті на фізичному рівні у вас склалося те, що вам по долі приписано. Приписана сім'я. Шестерка кубків у нас що? З прошлого, да? Проработка прошлого для чого? Для того, щоб минулий досвід уже більше не переслідував вас, а ви могли реалізуватися вже в цьому втіленні як щаслива. Щаслива жінка, щасливий чоловік, да? Ну, в залежності, хто там дивиться. Отакі у вас моменти. Важливі пропрацювання. Тому, знову ж таки кажу, якщо вам складно, важко самим проходити оці пропрацювання, звертайтесь, будь ласка, до людей, спеціалістів, які вас проведуть набагато швидше, якісно. Да, треба вкладатися, треба за це, звісно, оплачувати. Але повірте, результати зовсім інші. Одразу буде ясність і одразу буде ефекти і результати. Тому, якщо цікавить, читайте описання під відео, звертайтесь, буду рада допомогти. Всім папулечки!